Вітаю, дев'ятикласники! Ми продовжуємо мандрувати сторінками давньої української літератури. Говоритимемо про перекладну літературу, про Біблію, а саме про частину Нового Заповіту. Згадаємо, що таке притча, і проаналізуємо притчу про блудного сина. Отже, що ви пам'ятаєте з минулого уроку про Новий Заповіт? Нагадаю, Новий Заповіт складається з чотирьох Євангелій. Євангеліє з грецької – це «добра звістка». Отже, це християнські твори оповіді про життя, смерть, воскресіння Ісуса Христа, долю апостолів і перших християн. Євангелії написані Матвієм, Марком, Лукою та Іваном, учнями Ісуса Христа. Їх називають апостолами, що в перекладі з грецької означає «посланець». Особливо цікаві з літературного погляду притчі з Євангелія від Святого Луки. Саме їх найчастіше використовували у своїй творчості українські і зарубіжні митці. Спочатку пригадаймо, що таке притча як літературний жанр. Пригадайте притчові твори, які ви вивчали раніше, зокрема казку про Яян Емми Андієвської на уроці української літератури. Отже, притча – це повчальне алегоричне оповідання філософсько-етичного змісту. Притча розкриває важливі етичні, естетичні та філософські настанови, має символічний підтекст. Згадаймо також ознаки притчі. Її сутність зводиться до відповіді на запитання, що потрібно робити за певних обставин. Ґрунтується вона на побутовому сюжеті, який має символічне узагальнювальне значення. А ще сюжет притчі має позачасовий, наднаціональний і вселюдський характер. А тепер безпосередньо до сьогоднішнього твору. Притча про блудного сина – це один із найвідоміших біблійних творів цього жанру. Ви, напевно, чули самий вираз «блудний син», але звідки він взятий, можливо, і не знаєте. Притча написана дохідливо і лаконічно. Сьогодні ви її перечитаєте і проаналізуєте. При вдумливому прочитанні притчі можна звернути увагу на її сюжети. Це боговідступництво як наслідок гріха, покаяння, невичерпна любов Бога Отця і своєрідна, розважлива любов старшого брата. Не менш відома, до речі, притча про сіяча. Ви можете самостійно її перечитати. Вона складається з оповідної частини і тлумачення, у якому розкривається символічне значення зерна і ґрунту. Досить цікавий і пізнавальний твір. Зауважте, що багато висловів зі Святого Письма стали крилатими. До них належать ті, які ви бачите перед собою на слайді, а ще вони прикріплені в додатку до сьогоднішнього уроку. Ознайомтесь з ними, виберіть для себе цікаві.
Насамкінець додам, що на всіх етапах розвитку літератури й образотворчого мистецтва майстри слова і пензля постійно зверталися до сюжетів і мотивів Святого Письма, використовували його образи в літературі і образотворчому мистецтві. До таких творів належить, наприклад, поема «Мойсей» Івана Франка, яку ми будемо вивчати в десятому класі, або Давидові псалми Шевченка, з якими ми ознайомимося вже цього року. Тож, сподіваюсь, опрацьована інформація була вам цікава. До зустрічі наступного уроку!